Для того, щоб пришвидшити обробку знайдених частот і переносити їх в ProScan, написав невеликий Плагін. Працює з вбудованим менеджером частот. Оновлюється по натисненню на кнопку Update або просто по переходу в вікно плагіна. Для прикладу, додаю частоту. Натискаю Update, вона обновилася. Відповідно, можна вибрати групи та тип сканера, який потрібен. Тут представлені ті сканера, в яких база даних в текстовому вигляді. Копіюю, відкриваю базу даних сканера, вона вже в мене відкрита в блокноті. Вставляю дані канали, зберігаю. Переходжу в ProScan, відкриваю цю базу даних. Все, канали перенесено. Якщо модуляція буде така, якої немає в ProScan, але є в S D R Sharp, то буде встановлений тип автоматично. Також додав невелику таблицю. З неї можна, по-перше, скопіювати в Excel. По-друге, нею можна скористатися, щоб перенести канали в сканера, в яких є Favorite Manager. Копіюємо. Давайте виберемо такий сканер. Тут є кнопка "Отримати з буфера". Бачимо, що дані частоти з'явились тут. Модуляція, назва канала та власна частота. Імпортую. Все. Програмний код плагіна розберу в окремому відео.